Пан Кирило, от до вас запитання. От якщо ми говоримо про якусь технічну складову цієї атаки, вона достатньо масована, так, за приблизними підрахунками від двадцяти п'яти до тридцяти дронів атакували Москву. Що ви можете сказати взагалі про ці дрони, якщо ви їх бачили? Я думаю, ви, ви десь, напевно, своїм експертним оком прицілилися, там, плюс-мінус, що це могли бути за дрони, яка їх вартість і, в принципі, ну, на яку відстань вони можуть поцілити.
Ну, ви знаєте, важко оцінити те, що сталося сьогодні в Москві в плані техніки, тому що, ну, занадто мало інформації, відверто скажу вам. Але окремі джерела вже говорять про те, що це були все-таки дрони китайського виробництва. Ну, відверто не здивували, тому що, мабуть, дев'яносто відсотків дронів, які використовуються сьогодні в нашій, скажімо, війні Росії проти України, це дрони, які китайського виробництва або комплектуючі з Китаю, та, тобто достатньо багато. Це єдине, що поки що можна сказати з технічної точки зору. Окремі фотографії ні про що не говорять, ті, які були опубліковані. А, ну, те, що було опубліковано, я не можу порівняти з якимось конкретним виробником. Але так само є нюанс, що від початку повномасштабної війни Україна спростила прийняття на озброєння дронів, наприклад, української, українських розробок, українського виробництва. А, і ці розробки не є такими, вони не афішуються відверто, тобто їхній вигляд, їхня конструкція в загальних рисах зрозуміла, що це таке, та? А, ну, але не можна сказати і порівняти саме з тим, що сьогодні відбувалося в Москві, конкретно тим типом атаки. Та? І тут важливий момент щодо ціни, щодо можливостей а, в подальшому, наприклад, Україні такі використовувати засоби, да, враження. Це може бути як дороге задоволення, та, так і навпаки дешеве. Все залежить від технологій, які використовуються. Сьогодні доступ до технологій комплектуючих, наприклад, Україна, наприклад, не може виготовляти все. Багато що ми можемо вже сьогодні робити. Але мова йде про, наприклад, цикл виробництва, коли ми можемо в Україні локалізувати все. Такого, на жаль, не станеться. Тобто сьогодні а, ми пристосовуємося до фронту, яким чином, до потреб фронту. Щось привозять волонтери. Так? Україна, наприклад, не може напряму у Китаї купувати дрони. Тому, якби не волонтери, та якби не масова закупівля дешевих дронів, які недорого коштують, відносно недорого, так, то не було би таких успіхів, в тому числі на війні, в українського війська. А, тому сказати щось по цінах, ну, це відносно, все відносно. Це може бути, повторюся, як дешеве, дешеве рішення, так і дороге багатомільйонне рішення. Це цілий комплекс, і складається з декількох пташок, наземної станції, управління, підтримки, радіоелектронної боротьби, що найважливіше, тому що уявіть собі пролетіти вісімсот кілометрів, там сімсот кілометрів від України, та, і ніде не бути збитим, і долетіти до Москви, ну, це треба супровід дуже непоганий мати і дуже е, відносно автономний політ, по суті, забезпечити, та, і це досить непросто зробити, та, і ще й бути непоміченим. Тому я, чесно кажучи, пограюся в конспірологію і скажу таку тезу, що не факт, що це зробили наші війська. Тобто, не знаю. І, мабуть, ніхто не скаже. Можливо, це зробили а, десь умовно і ті сили, які в Росії хочуть щось змінити. Та? Не можна сказати, не можна підтвердити, підтвердити, нема фактів. Але сьогодні Україна вже має достатньо сил, щоб такі рейди робити. Це я можу стверджувати.